Саме він. Це особистий бренд відьмусі Ягусі. Чарівний амулет, талісман, колесо фортуни. Так, тут ви будете мати все, тому що я заговарюю три найсильніших обряда на ваше біополе, на ваше ім'я і на ваше дату народження. Сам кулон неймовірно гарний, настоящий цирконний і оброблений сімикаратним золотом. Він не золотий, але цінність тут в іншому, в моїх обрядах, але він дуже гарний. Подарунком до нього йде цепочка, така або тонесенька, ось така, зараз я вам покажу, або ось така. Ви мені які пишете, таку я вам і дарую. Цепочка йде подарунком. Якщо на вас, ну ви можете і золоту свою цепочку на цей кулон одягнути і носить. Значить, на кожний кулон йде один подарунок, тому що я заговарюю тільки на ваше біополе спочатку, а потім уже дарую вам ці три чарівних обряда. Що я вам хочу сказати, ластівочки мої? Той, хто має цей кулон, цей оберіг, цей талісман, він завжди, завжди буде мати удачу, держать за хвост. Чарівний амулет колесо фортуни від народної відьми Ядвіги заговорений мною особисто. Скріплені обряди, зав'язані, прикріплені, щастя, фарт, кохання, удача, везіння, успіх. З роси вам і води. Хай успіх вам ведеться, фортуна родиться, сила слова відьми Ядвіги безмежна. Адже ви знаєте, не завжди приходить перший той, хто найшвидший. Задумайтеся. Не завжди перемагає той, хто найсильніший. А той, хто фартовий, хто держить хвост удачі, комети в своїх руках. Колесо відьми Ядвіги – це колесо фортуни. Відьма Ядвіга сама несе з собою фарт, удачу, успіх, там, де інші її не бачать. Так, заговорені всі оберіги будуть на ваше ім'я, дату народження і біополе. Три обряда найсильніші на ім'я, біополе, дату народження. Ще раз повторюю, цепочка – це подарунок. Подарунок. А сам кулон неймовірно сильний. Я ношу його вже, я вам скажу скільки, ну вже майже півтори роки. Їх не було в мене, а вже потім я Замовила, і е, вже я тепер маю змогу і вам заговарювати. Це не просто купить і вдіть, тому до мене черга така. Це не просто ви мені написали, оплатили, і я вам вже на другий день вислала. Ні. По особливим дням я тільки заговарюю. Вівторок, середа, четвер. Коли сильні дні. Понеділок, ні-ні-ні-ні-ні, заговарювати нельзя. Це пусте. П'ятниця, субота, неділя – це пусте. Тому, тому отака черга. Тому це сила. Тому, хто буде мати мій один кулон, або другий, або третій, або мої оберіги, не браслети, а оберіги, бо браслети біжіть купляйте не в аферістів втридорога, а в магазин. В мене що? В мене талісмани. Ще неймовірно сильний, неймовірно гарний.